Сьогодні, 20 березня, святкують Міжнародний день щастя. Це свято було введено з метою, щоб підкреслити важливість щастя в житті кожної людини. Ми попитали мешканців міста, а також психолога, що таке щастя і як його досягти. Звичайно, щастя для кожного своє. Для когось це спокій або навпаки безупинний рух, для когось музика або повна тиша. Головне – відчувати себе наповненим та радісним.
Ну, тому що я живу. Мабуть, сім'я, друзі, ділянка. Займаємось. Життя продовжується.
Сейчас ничего. Абсолютно. Никакого. А тогда была совсем молодость, другое настроение, другая жизнь была. А сейчас ничего абсолютно.
Мене <laughs> життя без війни. Коли моя дитина висипається, я висипаюся, ми дуже щасливі від цього.
Мої близькі здорові. І все.
Мене робить щаслива моя донька і моя сім'я. Це саме важливе в житті, як по-моєму.
Якби ще перемога була, взагалі були б щасливі.
Під час опитування шосткинців ми зустріли Миколу Олександровича, дуже світлого та приємного чоловіка, який поділився гарним настроєм та своїм досвідом за 96 років життя.
Ну что, работал, старался, вот, жил. А сейчас уже стал дряхлый, что ж, ничего не сделаешь. Так природа. Природа создана, <laughs> так что тут уже не откупишься. Ну, а что, счастье так счастливый, я считаю счастливый, что до этих лет дожить, так тоже надо быть счастливым. Занимаюсь, как говорится, хожу немного, значит, как говорится, спортом или гимнастикой занимаюсь, ходить надо потихоньку. Ну, то так и живем.
Окрім мешканців Шостки, ми запитали ще психолога, яка розповіла нам, що таке щастя з точки зору власне психології.
Найбільше щастя схоже із відчуттям внутрішньої радості і задоволення. Якщо говорити про психологію щастя, я думаю, треба виділяти три головних аспекти. Це людина і її стосунки, людина і її робота, людина і її здоров'я. Власне, коли хоч один із цих компонентів не закритий, відчуття тотального задоволення або такого внутрішнього сталого відчуття радості його не буде.
Також психологиня розповіла, чому відчуття щастя не може бути вічним.
Для того, щоб психіка витримувала, вона повинна мати певні коливання і відчуття щастя змінюватись відчуттям спокою. І обов'язково також повинні бути присутні компоненти суму, компоненти злісті. Наприклад, сум дозволяє нам відгорювати і відпустити минулі події, якісь, які нас травмували. Якщо говорити про роздратування і злість, Вони нам допомагають свої кордони захистити, зрозуміти, що не так нам, сфокусуватись, рухатись вперед, досягати чогось. Тобто всі відчуття, вони дуже важливі, але якщо говорити про щастя, то це більше про радість і про задоволення.
Фахівчиня радить при будь-яких обставинах слідкувати за власним здоров'ям, адже без нього важко почуватися щасливою людиною.
Щастя будь-якої людини в першу чергу залежить все ж таки від здоров'я. І здоров'я ментальне, здоров'я психологічне, емоційне здоров'я. Ну і от як би ми не ходили, якщо нема здоров'я, то решту потреб важко закрити. І якщо говорити про фізичне здоров'я, тіло – це наш домік, нам треба за ним слідкувати, точно що зробить щасливим. Це фізичні навантаження, бо вони як мінімум на гормональному рівні допомагають хімічно забарвити нашу кров ендорфінами, а це гормон щастя.
Як виявилось, за відчуття щастя та задоволення відповідають 4 нейромедіатори.
Це дофамін, це серотонін, ендорфін і окситоцин. Ну і по факту просто треба знати, як їх змішувати, і тоді щастя і буде.
Кожний з цих 4 нейромедіаторів має свої окремі особливості. Ендорфін, як повідомила пані Тетяна, виділяється внаслідок подолання страху і отримання перемоги, а окситоцин, наприклад, може вироблятись від міцних довготривалих стосунків.
Дофамін – це або закохатися, що дуже актуально навесні, або досягати своїх цілей. Ну, в тому і в тому випадку виділяється дофамін. Серотонін – це якісна їжа, це солоденьке, і це, от знаєте, найвразливіша точка, бо люди дуже часто не хочуть займатися іншими аспектами свого здоров'я, ну, а обирають, наприклад, обрати легкі там дофаміни, серотоніни, закинутись їжею або психоактивними речовинами.
Щастя – це точно вибір кожної людини. Відповідно, скільки в світі людей, стільки й є способів бути щасливими.
От по факту треба звернути увагу на ці чотири нейромедіатори, і точно щастя буде.